Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден наголосив, що окупаційна армія Ерефії зосереджена не на веденні бойових дій, а на скоєнні воєнних звірств в Україні.
Выводы делайте сами.
Так глава Білого дому пояснив провали окупантів на фронті. Байден наголосив, що в Україні триває не просто війна. Росія, яка розпочала повномасштабне вторгнення та окупувала українські міста, робить там справжнє пекло. Це не просто війна. Росія робить звірства, і вони саме на цьому зосереджуються, заявив президент США. Італія та Сполучені Штати рішуче підтримують Україну. І я дякую прем'єр-міністру Джорджі Мелоні за дуже сильну підтримку у захисті від звірств Росії. І це саме те, чим вони є. Я дякую італійському народу, і я хочу подякувати їм за підтримку України. Це має велике значення, наголосив глава Сполучених Штатів. А Джорджа Мелоні зі свого боку наголосила, що українські збройні сили не наближають, а віддаляють загрозу світової війни.
Цього тижня низка американських ЗМІ повідомила про те, що президент США Джо Байден дав розпорядження уряду розпочати ділитися доказами російських воєнних злочинів, скоєних в Україні, із Міжнародним кримінальним судом в Гаазі. В адміністрації американського президента офіційно про це наразі не оголошують. Однак держсекретар США Ентоні Блінкен пізніше заявив: ми підтримуємо розслідування Міжнародного кримінального суду і будемо співпрацювати у межах цього розслідування. Тим часом генпрокурор України Андрій Костін назвав рішення ділитися доказами із ем ка ес ще одним історичним кроком до розбудови мережі всеосяжної відповідальності за міжнародні злочини Росії. У чому важливість і вага цього рішення? Як іще Сполучені Штати можуть пришвидшити процес притягнення росіян до відповідальності, зокрема Путіна? Про це і не лише маємо нагоду поговорити сьогодні із українською правозахисницею Олександрою Матвійчук, головою організації «Центр громадянських свобод», однієї з лауреаток Нобелівської премії миру дві тисячі двадцять другого року. Олександре, дякую, що прийшли сьогодні до ефіру. Дуже рада вас бачити тут.
Дякую за запрошення.
Ваша організація теж долучилася до зусиль для того, щоб змінити цю політику Сполучених Штатів. Яким чином це рішення Вашингтона ділитися даними із Міжнародним кримінальним судом може насправді допомогти зусиллям України? І в чому саме роль Сполучених Штатів?
Це важливе рішення. Міжнародний кримінальний суд за своєю політикою зосереджує увагу не на тих, хто вчиняли злочини своїми руками, а на тих, хто приймали рішення, віддавали накази, уможливлювали їх вчинення. І це означає, що в своєму розслідуванні Міжнародний кримінальний суд він має протягнути таку ланцюг цей наказів від тих е, безпосередніх виконавців до top officials, до високопосадовців Російської держави. Дані, які збирає Сполучені Штати Америки, в тому числі певні розвідувальні дані про російські воєнні злочини, можуть пролити світло і допомогти вийти на вищих посадових осіб Російської держави, обґрунтувати їх вину.
Як вдалося досягнути зміни цієї політики? Як, зокрема, ви тиснули на це рішення, можливо?
Ну, складно сказати, що ми тиснули. Ми та наші партнери пояснювали, наскільки важливо Сполученим Штатам Америки допомогти у здійсненні правосуддя і, і переслідування високопосадовців Російської держави, які вчиняли ці злочини і приймали рішення про їх вчинення не тільки в Україні, а до цього в Чечні, в Грузії, в Молдові, в Сирії, в Малі, в Лівії, в інших країнах світу. Ми просто пояснювали, що потрібно припинити цей ланцюг безкарності, інакше це буде продовжуватись, і питання, яка наступна країна стане жертвою російської атаки. І на протидії цьому рішенні, як відомо, стояли американські військові, стояв Пентагон, через те, що побоювалися, що це може стати прецедентом. Ми знаємо, Сполучені Штати Америки не ратифікували Римські статути, під юрисдикцію ем ка ес на свої території не підлягають.
Олександр, цього тижня ви також мали зустрічі у Білому домі разом із іншими лауреатами Нобелівської премії дві тисячі двадцять другого року. Що, на вашу думку, Сполучені Штати можуть далі зробити, щоб пришвидшити процес притягнення Росії до відповідальності?
Сполучені Штати зробили багато, і ми за це вдячні, але можуть зробити більше. І основною метою нашої спільної поїздки трьох нобелівських лауреатів до Сполучених Штатів Америки це було переконати і принести меседж про необхідність швидкої української перемоги. Тому що якщо говорити не тільки про правосуддя, а ми маємо говорити не тільки про правосуддя, ми маємо говорити в тому числі про те, як до цього правосуддя дожити, то коли почалося повномасштабне вторгнення, цивілізовані країни сказали, ну, давайте допоможемо Україні не програти. Україна почала отримувати зброю, перші санкції проти Росії були запроваджені. Але час переходити на інший наратив. Давайте допоможемо Україні швидко виграти. Це дуже величезна різниця між «давайте допоможемо Україні не програти» і «давайте допоможемо Україні виграти». Ця різниця практична, вона вимірюється у видах озброєннях, у серйозності санкцій, у швидкості рішень. От це було основною ціллю нашого візиту.
Ви знаєте, інколи таке відчуття, що, зокрема, західні посадовці, зокрема, американські, не хочуть використовувати слово «перемога». Як ви думаєте, чи є якісь побоювання української перемоги, чи нерозуміння, що це може відбутися, тільки треба відповідні засоби для цього?
Я думаю, що Сполучені Штати Америки в жодному разі не бояться української перемоги, вони нам багато допомагають, і ми за це вдячні. Але от що є, є невизначеність стосовно майбутнього. Бо що означає Україна перемогла? Це означає, що Росія має програти. І це означає, що має бути стратегія, що ми робимо далі з країною, яка має близько ста сорока мільйонів населення, ядерну зброю і величезну кількість небезпечних людей на своїй території. Мова не тільки про Путіна. Подивіться на цей нещодавний марш Пригожина. Він пройшов, здається, сімсот вісімдесят кілометрів до Москви і не зустрів жодного опору. Ну, звичайно, постає питання, якщо він по дорозі зайде в якусь область, там, де ядерне зброя зберігається, отримують до неї простий доступ. От оці питання хвилюють, і нам треба шукати на ці питання відповідь. Коли ми це обговорювали на різних закритих зустрічах, то проводили в тому числі історичні аналогії. Ми казали, Радянський Союз розпався, незалежно від того, боялися ми цього, хотіли хтось чи не хотів розпаду Радянського Союзу, це сталося, бо це неминуче. Так само і Росія рано чи пізно програє, тому що Путін намагається всіх нас повернути в минуле. Майбутнє не зупинити.
Олександре, цього тижня у Вашингтоні багато говорять також про тему цивільних заручників, говорять про те, що дуже багато дітей є примусово депортованих, вивезених на територію Росії. Чи є будь-які просування у темі вироблення механізмів повернення цих людей, цивільних заручників і українських дітей з території Росії чи Білорусі?
Ну, якихось е, так, карколомних е, е, якихось результатів, які б зараз я могла представити, немає. Ми знаємо, що Росія чхала на міжнародне право і продовжує ігнорувати рішення міжнародних організацій, що абсолютно не означає, що ми маємо опускати руки, нічого не робити. Це означає, що ми маємо бути більш креативними, шукати ті методи, які працюють. І ті методи, які працюють, вони, знаєте, їм тисячу років. Якщо право не працює, ти не можеш покластися на правові інструменти, то все одно ти можеш покластися на людей.
Після того, як роботу вашої організації відзначили Нобелівською премією миру, чи допомогло це вам ефективніше доносити важливі меседжі про допомогу Україні і чи дослухається, на вашу думку, за вашими відчуттями до вас більше зараз?